Кожне місто гарне по-своєму. У кожного є своя історія, свої досягнення, своє обличчя. Кожне місто особливе своїми парками, архітектурою, оздобленням вулиць, будинків. Одне з таких оздоблень мого міста є мурали. Що таке мурал? Мурал – це надзвичайно великий витвір мистецтва. Найчастіше картина або величезне графіті, нанесене на поверхню стіни. Мурали – це сучасне вуличне мистецтво, яке спрямоване на надання краси будинкам. В моєму місті мурали не тільки прикрашають стіни будівель, але й відображають окремі сторінки рідного міста. Ось мурал старому трамваю. Місце для цього мурала вибране не випадкове. Саме тут проходив найперший трамвайний маршрут. На вагоні зображен номер 33. У нас у місті немає такого маршруту, але номер будинку саме 33. Мурал «Die offene Tür» зроблена на честь 25-ї річниці україно-германських дипломатичних стосунків і 27-ї річниці побратимських відношень між Харковом і Нюрнбергом. Мурал «Дівчина, яку оточує природа» зроблений в рамках Мурал Фест 2017. Мурал присвячений першому космонавту Юрію Гагаріну, внесений у Книгу національних рекордів України. Та через рік був намальован інший портрет, який став новим рекордсменом. І це портрет Тарасу Шевченка, присвячений до 200-річчя народження поета. Портрет занесений у реєстр рекордів України як найбільший портрет на стіні житлового будинку. Мурал до 300-річчя Григорія Сковороди, українського філософа, мандрівника, поета, баснописця і педагога. Мурал Льва Ландау, фізика, лауреата Нобелівської премії, який жив та працював у Харкові. Є інші мурали відомих людей, які народилися, жили, вчилися у місті Харкові.
Цей мурал присвячен харківській дресирувальниці Ірині Бугримовій, першій радянській приборкувачці левів. Ось мурали з портретами відомої харків'янки, акторки, співачки Клавдії Шульженко. Гурченко Людмила Марківна, яка народилася, жила і вчилася у нашому місті. Співачка, актриса, почесна громадянка міста Харкова. Портрет відомої харків'янки, акторки Наталії Фатєєвої, яка народилася у місті Харкові, училась у Харківському театральному інституті, пізніше працювала диктором на Харківському телебаченні. Мурал українському співаку, письменнику, телеведучому, продюсеру та актору Кузьмі Скрябіну був зроблений в рамках фестиваля «Мурал Фест 2018». Фотографія, з якою малювали мурал, зроблена в рамках фотосесії Скрябіна у Харкові. Портрет відомого актора і режисера Леоніда Бикова. Саме у Харкові він закінчив театральний інститут і отримав свої перші театральні ролі на сцені. Також є мурал на честь Валентини Гризодубової, відомої харківської льотчиці, першої жінки-героя СРСР. Сьогодні мурали займають належне місце у всесвітній культурі. Вони покликані привернути увагу до важливих тем і нагальних проблем. Мурали є справді творами мистецтва, які, крім красивої картинки, покликані передавати якусь глибоку ідею чи сенс.